Всечесні отці, дорогі брати і сестри, нема його тут, бо воскрес. З якими почуттями слухали жінки-мироносиці цю звістку? Чи не накладалися на радість перемоги їхнього улюбленого вчителя над смертю сумніви та розчарування? Адже мироносиці так і не змогли вчинити запланованого. Їхні добрі наміри не були здійснені, а загадкове зникнення Ісуса назавжди залишило місце для вагань, підживлюваних плітками. Його учні вночі прибули і вкрали його. Євангелист Марко згадує, як Марія Магдалина, Марія Якова і Соломія через свої вагання спершу навіть не розповіли про побаченого біля гробу ангела і не сказали нікому нічого, бо боялися. Спокуса сумнівів і розчарувань завжди супроводитиме життя церкви. Як би нам часом хотілося мати неспростовні матеріальні докази присутності Божого Сина в історії. Як добре було б дістати свідчення Христового Воскресіння, переконливе для кожного матеріаліста, але їх немає. У цьому виявляється водночас і Божа довіра до нас, і умова гідного виконання місії, дорученої християнській спільноті. Христос обумовлює нашу майбутню зустріч у Небесному Царстві вірою. Не знанням, не сумлінним виконанням покладених на себе обов'язків, а саме вірою. Без віри немає церкви, а наша душа, втративши віру, перетворюється на висохлу криницю, в якій годі відшукати хоча б краплину води. Просвітителі вважали рушієм історії розум, озброєний знанням. Ліберали воліли нічим не обмеженої свободи. Хтось і нині проголошує примат технологічної могутності, але врешті-решт за холодними доктринами відкривається безодня цивілізаційної прірви, коли самовпевнений світ, відвернувшись від по-дитячому наївної віри, починає шукати собі інших пріоритетів, настає розплата. Бо брак віри в Бога руйнує відчуття людьми взаємної спорідненості і довіри. Втрата братньої любові перетворює життя на змагання заздрісних партнерів. Церква покликана відкривати людству всепроникну силу віри, звільняючи світ від тенет самозакоханості і самовпевненості. А ця місія нездійсненна без володіння мистецтвом жити вірою і згідно з істинами віри. Лікарю, уздоров самого себе, нагадує християнам Спаситель, і він же застерігає, із втратою віри церква може уподібнитися до звітрілої солі, котру викидають геть.
Запитаймо самих себе, чи не з наївністю жінок-мироносиць входили ми, християни, до посткомуністичного суспільства? Стародавні галилеянки вбачали свою мету в виконанні ритуальних дій, помазанні Христового тіла миром. Ми теж краще уявляли собі суто практичну перспективу церковного служіння, відновлення храмів, налагодження ритму богослужінь, коригування побуту відповідно до календаря постів і свят. Після епохи заборон репресій дехто зі священнослужителів з ентузіазмом занурився в громадську діяльність, у підприємництво, навіть у політичні інтриги. І ось церква стала розчинятися в суспільстві споживання та переймати його цінності. А церква покликана давати живе свідчення віри у воскреслого Божого Сина. Бо ж саме незгасний вогонь нашої віри здатний відкрити нову перспективу для зневіреного, розчарованого світу. І нехай осяяна пасхальним світлом печера Воскресіння стане для кожного з нас невсихаючим джерелом живої води, що наснажує до вічного життя, віри, котра кличе до служіння ближньому. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!